За даними інституту вивчення війни, південний контрнаступ України демонструє повільний, але стабільний тактичний прогрес. Українська піхота досягла російської лінії оборони на захід від вербової та безпосередньо на північ від новомаркового українські збройні сили ведуть бій на відстані менш ніж за одну милю поблизу обох селищ. Російські військові відповідають на вогонь, здійснюючи додаткові флангові передислокації. Офіційно підтверджено, що підрозділи 41-ї загальної військової армії Росії передослоковані на південь України. Частини цієї армії раніше діяли на лініях луганського напрямку. Тактичні досягнення України і продовження російських флангових передислокацій вказують на те, що боротьба України досягає ключового прогресу у зменшенні наявної російської бойової потужності та потенційно створює умови для майбутніх рішучих. operativo.